сімнадцятого серпня представники Житомирської обласної державної адміністрації під керівництвом заступника голови Ярослава Долгих відвідали дитячий будинок сімейного типу, що знаходиться в селі Піски Житомирського району. Сім'я Кравченків провела гостям екскурсію будинком, який будується всією родиною. Влітку сім'я проживає там тимчасово, адже будинок потребує чималих коштів для завершення будівельних робіт. Взагалі родина проживає в дитячому містечку на Богуні. Ну а поки погодні умови дозволяють, сім'я оздоровлюється на свіжому повітрі за містом. Батьки розповіли, що у вихованні багато уваги приділяють спорту, а отже життя за містом іде тільки на користь. Знаючи про важливу роль спорту у родині, представники обласної адміністрації приїхали з подарунками. Вони подарували дітям спортивний інвентар на суму двадцять тисяч гривень, які виділили з обласного бюджету. Ярослав Долгих розповів, що з сім'єю співпрацюють не один рік і приємно вражає, що вихованці будинок будують практично своїми руками разом з батьком.
Те, що дуже багато речей в цьому будинку, де будуть жити не тільки ці діти, але й наступні діти, яких буде брати ця сім'я на виховання, робиться в тому числі і руками дітей. І вони проходять тут не тільки проживання, але й певну соціалізацію, набувають досвіду, набувають майстерності в певних професіях, принаймні будівельних точно. І ще один момент. Ця сім'я демонструє правильність шляху, який, на якому наполягає наш президент.
Матір дітей Надія Кравченко розповіла представникам засобів масової інформації, що усіх дітей любить однаково і вважає рідними. А по-іншому і не можна, говорить жінка, адже у кожного з них була своя життєва історія.
Многие выпивали мальчики, один мальчик наркотики употреблял. Но когда он спустя где-то год подошел, так меня обнял, говорит: «Мамочка, где бы я сейчас был, если бы не вы?» Вот тогда я чуть не расплакалась, сдержалась еле, думаю, да, не зря мы работаем, не зря.
Это вот желтой маечки, видите, вот мальчик вот сзади, который с белыми руками.
Поэтому мне бы хотелось, чтобы многие семьи задумались о том, что столько детей пропадает в этом мире.
Он период это шесть звезд. В любой день, за нарушение поведінки, у него восемь шрамов, он сделал в нормальном виде.
Чтобы приложили, как мамы, отдали свое сердце, любовь детям.
Ми будемо допомагати. І, користуючись нагодою, хотілося б звернутися до тих людей, які мають трошки кращі можливості фінансові.
Да, детям там только. Они, знаете, как они попали в такие условия, что контроль их проверяет их, ну, классно, там и там тут плохо.
Подивіться на цю сім'ю, вона сьогодні потребує не стільки грошей, скільки будівельних матеріалів, сантехніки, для того, щоб завершити цей будинок.
Але ж я знаю тех же детей, которые там уже много лет, и они говорят, нам здесь настолько классно, что мы Да, все Смотрел, мальчик к нам просился, приезжал,
Ми говорили, і сьогодні тут виховується семеро дітей. По мірі надходження можливостей по завершенню цього будівництва кількість дітей буде зростати.
вот это в
Ми говорили з батьком, ну, як мінімум до десяти.
Андрій Галицький, Сергій Омельчук, студія Zt V.